Привіт, світлячки, здорово, хейтери. Да, радий всіх бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про моє особисте життя. От, е, ну, можу так сказати, е, люди думають, якщо я займаюся ведичною астрологією, то у мене має бути все ідеально. Тому, якщо я говорю про гроші, то я маю бути мільярдером. Якщо я говорю про особисте життя, то я маю бути одружений, у мене має бути там десять дітей, всі мають бути щасливі, багаті, здорові. Зовсім не факт, абсолютно не факт. Е, вернемося трошки назад. Для мене було надзвичайно великим здивуванням. Санджая це один з відомих астрологів, ну, ведичний астролог джйотіші в світі. І коли я читав його біографію, у мене, ну добре, бачите, що я лисий, бо у мене, ви знаєте, ірокез би просто би торчав до гори. <laughs> Тому що, коли я читав його біографію, як він пішов не по тому шляху на державну службу, потім він розлучився, о, далі він другий раз одружений, і Юрій Олексійович, коли з Санджаєм спілкувався, він каже, ну як ти вирішуєш якісь проблемні ситуації? Він каже, ну все воля Божа. Ну, от, якщо я проходжу цей шлях, проходжу цей маршрут, отримую якісь підйоми чи якісь падіння, мені це для чогось потрібно, прийде час, я про це взнаю. От, е, в мене також є певні проблеми, у мене батьки розвелись, батько якось там ще трохи влаштував своє життя, мама не влаштувала, я не бачив прикладу. От, умови, в яких я ріс, там не було хороших прикладів для сімейного життя. Ну, от, на жаль, статистика зараз світова, в Україні також. Це коли люди вісімдесят до дев'яноста відсотків сімейні пари розпадаються. На жаль. От, дуже великий жаль, на жаль, тому що у нас просто цієї культури немає. Також ті люди, які живуть два трупа вертикальних в одній квартирі і сплять в одному ліжку, тому що так треба, а що люди скажуть? Розумієте, це повна дур, ну, і тому відсоток людей, які зараз мають побудовані дійсно гарні стосунки, він їх дуже-дуже малий. От, на жаль, я не попадаю в цей маленький відсоток, тому в мене є певні складнощі в житті. Про що нам говорять ведичні мудреці? Ведичні мудреці говорять про те, що потрібно, що нам робити. Якщо у вас є якась проблема, наприклад, в особистому житті, потрібно максимальну кількість спроб робити. Це не йдеться мова про те, що як попало, що попало, там, чи зі всіма там спати. Ні. Мова йдеться про те, що старатись будувати ці стосунки максимально якісно, наскільки це можливо. Якщо, наприклад, у вас є проблеми з фінансами, потрібно старатись будувати, ну, старатись заробляти гроші, виправляти, щось вчити. Що таке важка сімейна карма? Це, наприклад, дід був простим роботягою, тато роботягою, сину каже, ти будеш теж роботягою. Ну, там, папа токар, там син, ну, цей, тато токар, да, а, а син каже, я буду тіктокар. Да? Ну, от, тому ну, от, ну, це можливо змінити. От, це можна змінювати, потрібно вчитися, потрібно працювати з установками. Гороскоп показує карму. Також в житті ми карму, ми можемо з нею боротись. Так, нам не завжди важко, тому що це певна частина нашої свідомості, яку потрібно змінювати. Це, знаєте, як скажімо, камінь або метал, який потрібно переплавляти. Так і от просто потрібно переплавляти. Тому в мене також ті проблеми якісь були, є і будуть. Те, що я вивчаю ведичну астрологію, це не означає те, що в мене все ідеально, тобто я там мільярдер, там жінка, все ідеально, там діти. Ні, в мене також є проблеми. От, те, що я зміг вирішити, я вирішив, те, що я не зміг вирішити, я стараюсь вирішувати. От, ну, правда, поки вирішив одне вже, <laughs> натворив діло в іншому. Ну, також я людина, я маю право на помилку, абсолютно. Ну, тому це ще раз кажу, я записав спеціально те відео, що ви не шукали щось про мене. Я вам кажу так, що я звичайна людина, тобто я вивчаю ці знання. Те, що я передаю ці знання, це не означає те, що я маю бути ідеальним. Давайте я вам поясню на простому, зрозумілому прикладі. Ну, от ви зараз дивитесь це на е, смартфоні, наприклад, і у вас динамік хрипить, так? Але дивлячись якісь лекції духовних вчителів, ви можете щось через нього почути. Ну, от, е, ці знання, які я передаю, от дивіться на мене не як на людину, ідеал чи еталон там, сімейних стосунків, чи фінансів, чи якихось питань. Дивіться на мене всього лише як на динамік, який також не ідеально передає звук, він ще може трошки хрипіти. Ну, от, хрипіти, десь звук пропадає, то є, десь контакт є, то нема. Тобто так, от дивіться на мене в такому плані. Тому, якщо ви щось шукаєте на мене, якісь компромати, ну найдіть. Я спеціально кажу, для, для придурків я записую ці відео, розумієте? Тому що ну, нормальні людини, вони не потрібні. Ну, от, є нормальні люди, адекватні, хто дивиться, ну да, да, є якісь проблеми в житті, є, є. Ну, от, маєш знання, окей, давай в чомусь працюємо, все. Ну, от, ті, кому треба щось шукати, якийсь мусор, ну от я для вас це відео записав. Як вам стане легше, надіюся, дуже, що вам стане легше. Тому е, так, ще так один момент. Перш ніж про мене якісь слухи розпускати, розберіться, подивіться це відео, і ви зрозумієте, чи я такий, чи не такий. От. Про себе розповів, те, що ви про мене шукали, тому не шукайте якихось компроматів на мене, я вам вже все здав. Да. Успіхів вам і хорошого дня.